Доброго ранку, малі ви передплатники україномовного каналу. Вітерець піднявся. <laughs> Хмарки. Хмарки налізають. Сонечко. Та вітерець такий, що чого він? Щойно на російськомовний знімав. Не була від... не було. Зараз такий. Ну, після обіду обіцяють дощик. Якийсь вітер сильний. Швидкість там якась. Ладно. Сьогодні сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Христос Воскресе. Ми з Максиком на прогулянці вирішили сьогодні біля школи прогулятися. Так подивитися на наш рідний район. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, ввечері гірше було. Були вибухи близько, а вночі я, ну, я не чув. Тривоги були, вибухів не чув. Тому гарно, бачите, травичку вже покосили. Життя у Харкові триває, незважаючи ні на що. Вікна в нашій школі у рідній повставляли. Тепер усі пластикові. І тепер вже це не школа, а гімназія. Я не знаю рівень гімназії, ліцей. Донька перші два класи у Харкові в ліцеї вчилась. Тепер вже третій, четвертий на Полтавщині закінчує. Теж ліцей. Хто знає, де прийдеться ще навчатися. Укриття написано тільки кудись. <clears throat> Стрілочка. Незрозуміло. Ага, вихід, вхід. Так що ще розповісти? Світло є, водичка є. Травень майже. На, туди кудись укриття. Ладно, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Да, Макс. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, милі. Пока.